Як справи, Дженні? Вже краще. <гум> Перерахуєш суму знижки клієнтам. Ану, відкривай касу, негайно. Швидко. Знімай каблучку. Ні, це була мамина. Благаю. Не хвилюйся, Дженні. Про що книжка? Про одного лицаря в блискучих обладунках. Щоправда, в його світі всі лицарі давно вже вимерли. Боже. Так само, як і в моєму. Ти можеш стати ким завгодно. Зміни свій світ. Від режисера тренувального дня. Я обіцяв, що ніколи не повернусь до минулого. Але коли хтось завдає болю, тому кого ти ледь знаєш, з цим треба щось робити, якщо можеш. Я стосовно дівчини. 16 секунд. Дензел Вашингтон. 15. Ха. Цього року ти ж убив не п'ятьох сутенерів. Ти винищив осередок російської мафії. Це професіонал. Я хочу знати, хто він насправді. Він не зупиниться, поки не вб'є тебе і всіх, кого ти любиш. Далеко зайшов. Досить? Чи продовжимо? Камінь за каменем тіло за тілом. Кого ти бачиш, дивлячись на мене? Кого ти бачиш, дивлячись на мене? Праведник. З 25 вересня у кіно.